Прекрасні рибки, давайте подивимося, що вас чекає в лютому місяці 25-го року. Не знаю, що вам розповісти про цей знак, тому що, як я вже казала, у мене не так багато знайомих. Знаком риби була одна, але вона зараз поїхала за кордон, і в нас мало спілкування з нею, тому що у кожного своє життя і так далі. Але дуже хочеться дізнатися, що ж вас чекає. Давайте подивимось. Так, що скаже перша колода? От. Перша карта говорить про те, що ви в місяці лютому будете або за кимось спостерігати, або спостерігати будуть за вами, за вашим кроком. Можливо, у вас є відносини, і ваш чоловік до вас відноситься, знаєте, як от ти не так стоїш, ти не так розмовляєш, ти не так посміхаєшся, ти не так то, не так сьо і так далі. І от він буде за вами спостерігати і буде вам розказувати, що не так, що йому подобається, що не подобається. Це з однієї сторони. З другої сторони, це можете бути ви цією людиною, якщо у вас є діти, наприклад, чи на роботі ви вишка, так, і вам потрібно розказувати людям, що робити. Або ваш хлопець, який вам там десь в чомусь там не підходить, і ви йому так роби, отак не роби, отут так, отут не так і так далі. Тобто це така карта, вона спостережлива і іноді не тільки натяками, а ще й прямою мовою людина може сказати, але так сказати, що це може образити, тому що мечова карта – це в нас, знаєте, про різкість слова, про острий ум, острий язик. Отак от. Дивимося, що скаже друга карта. Ох, це добре. Якщо ви дівчина, ви мене дивитеся, я вас вітаю, у вас буде прекрасний чоловік, який зможе оплатити всі ваші хотілки, ваш малий бізнес розвить, деньги вам вложить і так далі. Та людина, яка буде допомагати з справами фінансовими справами, можливо, навіть з справами, які стосуються якогось розвитку, навчання, може повищення кваліфікації і так далі. Ось, а якщо ви є чоловік і ви мене дивитесь, то ця карта може бути ваша, скажімо так, або ваш колега, який з вами і вам завжди допомагає, або ви йому, або ваш друг, собутильник, або це ви, але тільки, знаєте, в лютому місяці вам може випасти така прекрасна нагода стати або вишкою у вашій компанії, якщо ви працюєте, або просто вас повисять в должності і в зарплаті. Це теж буде круто. Якщо ви дівчина, це теж може відігратися на вас. Якщо у вас своя компанія, то у вас можуть бути більші прибутки. Якщо ви, наприклад, розвиваєте якесь своє хобі і думаєте, блін, воно того варте чи ні, варте, повірте, вам воно принесе гроші. Можливо, не отак, але гроші будуть. Третя карта, що говорить рибкам на місяць лютий. Жезли. Ой, вибачаюсь, мої волоси. <laughs> Жезли. Дивимось. Ну, ця карта може говорити про якісь такі, знаєте, скандальні моменти. Вроді би і все добре, і опять все добре, але отут в душі може щось таке, знаєте, бути як якийсь внутрішній конфлікт, або щось може гризти, або щось десь ви хотіли зробити по-іншому, а зробили отак, і у вас будуть внутрішні конфлікти, переживання з приводу цього. Або ця карта ще говорить про те, що якщо ви, наприклад, спортсменка або спортсмен, і у вас скоро соревнування, Я забула, як це буде. В общем, <laughs> у вас буде соревновання, да? І ви готовитесь, там, прыжки, прес і так далі. Це може, знаєте, бути воно як спорт, як ото, знаєте, перетягування каната, от, оце може бути про спорт. Або це може бути про відносини. Якщо у вас відносини, і ви, жінка, яка мене дивиться, і ви перетягуєте на себе одіяло, <laughs> як ото в спорті канат, то переосмисліть своє мировоззрение на те, що ви жінка, ви дівчина, ви принцеса, ви не повинні показувати і доказувати мужику, що ви можете як мужик. Зачем тоді такі отношения, вообще непонятно. Що скаже друга карта для рибок на місяць лютий 25-го року? Вообще, ви знаєте, що 25-й рік – це самий разрушительний рік, який тільки буде в нашому житті. <laughs> Я вас успокоїла, <laughs> утешила. Так, що говорить перша карта? Перша карта другої колоди говорить про те, що робота, робота, ще раз робота, якісь моменти, типу повишення кваліфікації, якісь моменти, там, де ви будете над чимось трудитись, а якщо це на просто битовому рівні, то, можливо, ви ніяк не можете закончити свій ремонт, і, наконець-то, в лютому ви або його почнете заканчувати, або таки закончите. І у вас все буде чотенько. Але по цій карті може ще говоритися про такий, господи, як це слово? Хай буде неожидані, неочікувана якась прибыль може на голову впасти. Або вам хтось долг віддасть, наприклад, або якщо у вас є не одна робота, а декілька, то з якоїсь роботи, з якої ви не очікуєте, прийде така хороша сума грошенят, яка вам би була очень даже кстати. <laughs> Дивимося, що говорить друга карта. А друга карта говорить, якщо у вас є діти, зверніть увагу на дітей, можливо, їм не вистачає вашої уваги, підтримки, якоїсь мотивації, доброго слова і так далі. Ось, а якщо немає дітей, то ця карта може говорити про якісь новини. Тобто ви почуєте якусь новину, пов'язану з дітьми, або пов'язану з фінансовою стороною, або просто якась така новина, яка вас, от якої вам буде тут тепло. Знаєте, от ви почуєте якусь новину і ви такі: "Да, клас". Ну, от щось таке, да, от щось таке емоційне, але в той же момент це не істеричне, це просто щось маленьке, або якщо ви, наприклад, знаходитесь у відносинах, і вас або просто людина може преподнести вам шоколадку, там, коробку конфет, або, може, квіти, ну, щось таке, знаєте, такий мінімалізм романтичний. Ось. Або, як варіант, ще може бути телефон, але на айфон щось таке поменше, знаєте. Тобто може бути якийсь просто подарунок у вас. Якщо навіть у вас немає відносин, у вас є подруги, батьки, або у вас скоро свято і так далі, то це може бути, чого воно так мигає, це непонятно. То це може бути як подарунок. Третя карта, що говорить? <laughs> Ну, по-перше, якщо у вас немає чоловіка, то ви його таки знайдете у лютому. Якщо вам хочеться чоловіка для сексуальних утех, в лютому вообще всі карти ваші, просто вам везде зелений світ. От, а якщо ви, наприклад, в стосунках, то ця карта може говорити про те, що у ваших стосунках у чоловіка більше виникає інтерес інтимний, ніж до вашого розуму, та, чим до вас як до особистості. Ну, тобто людина просто користується всім, чим може, але ви йому як жінка не цікава, ви просто цікава йому як секс-игрушка. Дивимося, що скаже третя колода. Так. Нагадаю, що розклади всі, вони общі, вони загальні, тому якщо вам хочеться на консультацію особисту, то це в Instagram. Повідомлення пишіть, і я вам відповім. Так, що говорить третя колода? Перша карта про ось ті волоси. Ну, ладно. Дивіться, третя колода, перша карта говорить про те, що, дивіться, ви рибки, ви у нас вода, але у вас може бути або мама, або подруга, або сестра, або колега, хтось у вашому оточенні по вогняному знаку. Ця людина буде в місяці лютому, да, з вами якось комуніцирувати. Або це підтримка, або це ваш психолог, якщо є. Та людина, яка буде вам, знаєте, давати оцей волшебний пендель, по якому ви будете розуміти, що вам потрібно робити те-то, те-то і те-то. Отак от. Що друга карта скаже? Друга карта скаже, що... <laughs> Мені подобається. Друга карта скаже, що, знаєте, це така лютова жінка, якраз лютий місяць підходить цій жінці. Це або якісь справи у вас з нотаріусом, або з юристами, або з адвокатами, можливо, якась, знаєте, документальна штука, яку вам потрібно вирішити і так далі. То ця жінка вам в цьому допоможе. Якщо оця жінка, це більше, знаєте, така от собутильник поддержка, подружка-психолог, то оця жінка, це вона вам розкаже, хто ви, що ви, куди вам іти і зачем. <laughs> І якщо у вас дійсно проблеми з чимось або якісь питання такі от юридичні більше, то вам до неї. Вона вам все, знаєте, допоможе, розмусолить, розжує і так далі. І що говорить третя карта, остання на цей розклад? Вона говорить про те, що місяць лютий буде, можливо, трошки не такий теплий по відчуттям, по оточенню, як би вам хотілося, але ви будете гарна, от вас віє дуже такою енергетикою холодної, красивої, неприступної, далекої, але в той же момент, ну, людям, яким сміливим, знаєте, от їм не страшно до вас підступитися. А ті люди, які не можуть, знаєте, от не можуть отак от підійти і сказати, блін, ну ти класна, то значить ті люди вам просто не по путі. <laughs> Ваша маска, за якою ви ховаєтесь іноді, вона фільтрує ваше, <laughs> вона фільтрує ваше спілкування і ваше общество. Отак.